У нас є тільки один варіант перемогти цю тяжку хворобу. Так каже батько п'ятирічного хлопчика, за життя якого борються найкращі фахівці світу та просто добрі небайдужі люди.
Біда в цей дім прийшла несподівано і надто серйозно. П'ятирічного Діму батьки збиралися оформляти до дитячого садочка, а вийшло так, що відвезли до реанімації. Починалося все як звичайна застуда, але менше ніж за тиждень дитині поставили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз.
Второго числа мы поступили в шестнадцатую детскую больницу города Харькова, в гематологическое отделение. И ситуация была настолько э, критической, настолько э, патовой, что Дима в течение э, одного дня сразу же был переведен э, в реанимационное отделение этой больницы. И фактически с третьего э, декабря Дима находился сорок пять дней в реанимационном отделении шестнадцатой детской больницы.
Лейкоцит в хлопчика був таким, що навіть досвідчені лікарі визнавали, їм такого бачити не доводилося. Визнавали, але рук не опустили. Дмитрику призначили курс інтенсивної хіміотерапії, вводили гормональні препарати і, за словами батьків, зробили все можливе і неможливе. Як тільки аналізи показали ремісію, постало питання, де рятувати дитину далі.
Мы обратились э, к зарубежным клиникам. Мы отсылали истории болезней по Германии, мы рассылали истории болезни по России, мы рассылали истории болезни по Беларуси. Вот. Мы обращались в израильские клиники. Вот. Пришли к выводу, к одному единственному выводу, что все мировые протоколы лечения, которыми э, лечат в развитых странах, которыми лечат в странах э, бывшего Советского Союза, они так или иначе образовываются и рождаются, эти протоколы лечения, в Германии.
Таким чином, вибір був зроблено на користь німецької клініки в місті Дортмунд, де з четвертого березня по сьогодні лікується Діма. Біля хлопчика постійно знаходиться його бабуся. У батьків Максима й Ганни на руках ще одна маленька дитина – півторарічний Арсеній. Саме він може врятувати старшого братика.
По результатам лабораторных исследований, по результатам типирования кровяных клеток, Арсюша, младший брат, подошел как <laughs> донор для своего брата.
Для своего брата. Вот. И Арсюха будет донором, спасителем Ч П Д Л своему старшему братику.
Лікування в Германії вже коштувало родині сто двадцять тисяч євро. Таку колосальну суму вдалося зібрати завдяки сотням, а може й тисячам небайдужих людей. Перебування в клініці давало позитивні результати, але раптом, напередодні власного дня народження, в Діми стався рецидив. Шанси на життя є. Для цього потрібно добитися таки, щоб хвороба відступила і зробити дитині трансплантацію кісткового мозку. Вартість лікування – двісті тисяч євро. І тато, і мама Діми, як і вся родина, як і всі ми віримо, маленький мужній хлопчик, який вже стільки переніс, обов'язково переможе хворобу.